Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич та представники міської влади зустрілися з новоспеченою чемпіонкою світу з художньої гімнастики Валерією Переметою. У рамках зустрічі обговорили успішні результати миколаївської спортсменки та загалом про цю знакову подію для місцевого спорту. Які плани на майбутнє у нової чемпіонки та як місто її відзначило, далі розкаже Сергій Мельников.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич, секретар міськради Дмитро Фалько, заступник міського голови Анатолій Петров зустрілись днями з миколаївською гімнасткою Валерією Переметою. Нещодавно Валерія повернулась з Бразилії, де у складі збірної стала чемпіонкою світу в групових вправах.
Наше місто і наша область сьогодні мають черговий привід для гордості, да, тобто пишатися нашою землячкою Валерією Переметою, яка стала чемпіонкою світу. До цього Валерія досить добре себе показала на виступах на Олімпіаді. І дійсно таке переповнює гордість і хочеться, як то кажуть, відсвяткувати це. Сьогодні ми вручили їй невеличкі подарунки.
Валерії вручили грошовий сертифікат на 50 тисяч гривень, також подарунки від міської влади з символікою Миколаєва. Валерія разом з мамою розповіла про те, що було на турнірі, про свій шлях до перемоги на світовому форумі і про те, що не забуває, де починала свій шлях. В короткій паузі між зборами та турнірами Валерія вже встигла відвідати свою рідну спортивну школу, де поспілкувалась з маленькими вихованками відділення художньої гімнастики КДЮСШ «Перемога».
Дуже багато було запитань в них, ну і вони маленькі, їм дуже цікаво, як ми тренувалися, як ми туди доїхали, мої враження після виступу. Ось дуже багато було запитань, але вони дуже вдячні, що я до них прийшла.
Такі майстер-класи від чемпіонки світу – то, звісно, велика мотивація на майбутнє для наступного покоління гімнасток Миколаєва. А приклад Валерії доводить, що навіть у складних умовах можна досягти мети, якщо працювати.
Сьогодні наша чемпіонка є найкращим прикладом того, що, будучи звичайною дитиною звичайній сім'ї, можна досягнути успіху, працюючи над собою. Кожен, хто займається сьогодні в наших дитячих школах спортивних, має таку можливість, якщо просто буде кожного дня перемагати себе і йти до своєї поставленої мети.
Валерія Перемета далі буде готуватись до нових європейських та світових змагань, а Миколаїв буде чекати її нових перемог, особливо на майбутніх Олімпійських іграх. Сергій Мельников, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».